Доброго дня, шановні! Ми з вами продовжуємо вивчати Java, і сьогодні ми продовжуємо тему масиви. Ми розглянемо з вами е, задачу, одну з найпоширеніших у програмуванні, це знаходження у масиві серед його елементів максимальне та мінімальне значення. Крім того, ми навчимося з вами визначати парність числа. Але спочатку давайте пригадаємо, що ж таке масив. Масив – це поєднання декількох елементів, можна сказати, в одній коробці. Тобто ми з вами створили int array. Array – це назва масива, назва змінної, ми можемо називати як захочемо. І ось цей array вміщує в собі сім елементів типу int. Тобто, коли ми оголошуємо масив, ми повинні вказати тип даних, які будуть знаходитись у масиві. Тобто це ось ці числа. В нас вони цілі, то ми поставили int. Далі ставимо відкриваючу та закриваючу квадратну дужку. Саме ці дужки означають, що це масив. Ну і далі йде назва. І перед нами наступне завдання – знайти мінімум та максимум у цьому масиві. Мінімальне число, якщо ми подивимося уважно, то визначимо, що це одинадцять. Давайте тут зробимо коментар, для себе напишемо min дорівнює одинадцять. Максимальне число це в нас двадцять один. Напишемо двадцять один. І так, для того, щоб знайти ці числа, як ви бачите, нам потрібно створити дві змінні min та max. Ці змінні будуть цілого типу, тому що числа в нас цілі, масив цілих чисел. Тому ми напишемо int min дорівнює. Багато підручників кажуть, що для того, щоб знайти мінімальний елемент, то початкове значення можна взяти перший елемент масива. Тобто це дванадцять можна покласти у значення min. Це індекс нуль, тому, щоб покласти у min значення дванадцять, ми повинні вказати назву масива і у дужках вказати індекс нуль. Але відразу хочу сказати, що це не дуже правильний шлях. Трошечки згодом ви самі переконаєтесь, що так робити не бажано і не треба, тому що можуть виникнути помилки. Давайте створимо тепер змінну для зберігання максимума.
Теж багато підручників кажуть, що теж треба покласти перший елемент масива. Далі, яка логіка? Ми будемо для знаходження мінімального елемента брати ось це значення, яке ми поклали дванадцять, і далі перевіряти кожний елемент масиву. Якщо наступний елемент менше, ніж мінімальний, то ми перезапишемо його. п'ятнадцять не менше дванадцяти, тому нічого не відбудеться. Потім візьмемо одинадцять, перевіряємо одинадцять менше дванадцяти. Якщо відповідь так, то ми перезаписуємо. Ми в min покладемо вже array друге. Ну і таким чином ми далі проходимо, але в результаті більше в нас нічого не поміняється, і у змінній min залишиться одинадцять. Давайте тепер напишемо код. Ми будемо по черзі перевіряти кожен елемент масиву. Якщо ми працюємо з масивом і по черзі щось перевіряємо, то треба використовувати цикл for. Вказуємо, починаємо з нуля, і поки і менше, ніж довжина масива array крапка length, нагадаю, що ось ця length, воно поверне кількість елементів. Їх в нас сім. Тобто замість array крапка length буде стояти число сім. І так, що ми робимо у циклі? Перевірку. Якщо наш наступний елемент, тобто array item, якщо він менше, ніж min, тоді ми повинні поміняти min. Тоді ми у min покладемо наш array item. Давайте перевіримо. Пройдемося по нашому коду. І так, min дорівнює array нульове. Тобто тут знаходиться зараз дванадцять. Йдемо у цикл. І дорівнює нуль. Знов починаємо з того самого елементу. До речі, це не дуже доречно, тому що ми вже туди поклали нульовий елемент, тому краще при такому підході вже вказувати тут один. Тим самим ми зекономимо одну ітерацію цикла. Ми на один раз менше пройдемося по циклу. Тому що навіщо нам дванадцять порівнювати з дванадцять? Нема в цьому сенсу. Якщо ми поставимо один, то ми відразу візьмемо число п'ятнадцять. І так, беремо е, число п'ятнадцять. Array item дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять менше, ніж дванадцять? Відповідь ні. Тому оператор ось цей присвоєння не спрацює.
Ми дійшли до кінця циклу, збільшили і, і в нас тепер два, було один, стало два. Беремо одинадцять, перевіряємо, одинадцять менше, ніж дванадцять? Відповідь так. Тоді ми у min покладемо одинадцять, і тепер там вже знаходиться одинадцять. Знов дійшли до кінця, збільшили і. Тепер ми беремо третій індекс, двадцять один. двадцять один менше, ніж одинадцять? Відповідь ні. Тоді не буде ось цього прирівнювання. Тобто ми не будемо більше перезаписувати значення min, тому що всі наступні елементи більше. Так само ми можемо зробити з максимумом. Ми можемо у тому самому циклі додати ще одну умову. Якщо наше array item буде більше, ніж max, зверніть увагу, ми поміняли знак, тому що якщо число більше, ніж максимальне, тоді ми в max покладемо значення, яке більше, ніж max. Давайте теж пройдемося тепер по цьому рядку, подивимося, як у циклі це працює. І так, початкове значення знов дванадцять. Беремо і один, п'ятнадцять. Перевіряємо. п'ятнадцять більше, ніж дванадцять? Відповідь так. Тоді ми у змінну max, ми її перезаписуємо і туди ми кладемо вже п'ятнадцять. Дійшли до кінця, збільшили і. І тепер два. одинадцять. Більше, ніж п'ятнадцять? Відповідь ні. Нічого не робимо. Знов дійшли до кінця циклу, збільшили і. І в нас тепер три. Беремо число двадцять один. двадцять один більше, ніж п'ятнадцять? Відповідь так. Тоді ми перезаписуємо max. Якщо відповідь так, тоді в нас працює оцей оператор. Якщо ні, не працює. І так, ми перезаписали, тепер тут двадцять один. Далі всі числа менше, тому в нас більше не спрацює max дорівнює array item. І в нас залишиться у значенні max буде е, лежати двадцять один, а е, змінна min буде собі тримати одинадцять. Давайте перевіримо, виведемо на екран наступний текст. Min дорівнює. Те, що у лапках буде виведено як є, як ми написали, це буде просто текст. Далі плюсик означає, що я хочу під'єднати тепер реальне значення min, тобто замість min буде в нас одинадцять. Далі я знов під'єдную наступний текст. Ставлю кому, пробіл, пишу max дорівнює і далі під'єдную значення змінної max. Запускаємо, перевіряємо.
І так, бачите, ми побачили, min дорівнює. Це те, що ми отут написали у лапках. Далі одинадцять – це значення, реальне значення змінної min. Далі ми під'єднали кома, пробіл, max дорівнює. Ось вони, кома, пробіл, max дорівнює. І потім ми під'єднуємо max, там лежить зараз двадцять один. Ось наше двадцять один. В принципі, ми з вами вирішили задачу. Все правильно відпрацювало, все як треба. Поки що нас задовільняє от такий підхід. Але давайте розглянемо наступну задачу. Наприклад, треба порахувати кількість парних чисел. Парні числа – це ті, що діляться на два без остачі. Тобто це в нас дванадцять та вісімнадцять. Насправді, все, більш нема. Тобто в нас кількість повинна дорівнювати два. І так, ми з вами повинні порахувати кількість парних чисел, їх в нас два, тобто ми повинні отримати ось це count два. Давайте поки що закоментуємо min та max, вони нам не потрібні поки що. Ну і будемо вже проходитися по всьому масиву. Ми з вами починали з першого індекса, з п'ятнадцяти, тому що число дванадцять ми вже поклали у мінімум та максимум. Тому тепер нам треба починати з нуля. Давайте поки що це теж видалимо. І тут. І так, що ми будемо робити у циклі? Ми повинні перевірити, парне число чи ні. Як це робиться? Ми пишемо, якщо наш елемент array ділиться на два без остачі. Як це виглядає? Виглядає це наступним чином. Відсоток два дорівнює дорівнює нуль. І так, що ми з вами записали? Ось цей відсоток – це і є ділення з остачею. Тобто, якщо число ділиться на два, то нічого не залишається. Це і буде остача нуль. Від ділення на два буде нуль. Якщо ж число буде в нас непарне, наприклад, три, три не можна поділити націло. Якщо до вас прийшов товариш, у вас три яблука, то буде по одному яблуку вам, товаришу, та одне яблуко залишиться. Так от, ось це яблуко, що залишилося, це і є остача від ділення на два. І якщо ми напишемо тут один, то це ми будемо знаходити таким чином непарні числа. Тому запам'ятайте, будь ласка, що ось ця умова означає, що число парне. І так, якщо число парне, то ми збільшуємо наш лічильник count, якого в нас ще нема. Давайте створимо його. Лічильник — це теж цілі числа, тому пишемо int count дорівнює нуль. І тепер ми цей count можемо збільшити на одиницю. Ну і тепер давайте виведемо на екран. Count дорівнює і під'єднаємо значення змінної count. Ми повинні отримати count дорівнює два. Запускаємо, перевіряємо. І так ми побачили count два. Якщо ж у нас умова порахувати кількість непарних чисел, тоді остача буде в нас один. Непарних в нас раз, два, три, чотири і дев'ятнадцять, п'ять. Ми повинні отримати число п'ять. Перевіряємо. Все, отримали число п'ять. Чудово. А тепер давайте поєднаємо ці дві задачі. І так, треба знайти мінімум серед парних елементів та максимум серед непарних. Давайте я вам напишу умову. І так, знов таки нам треба мінімум та максимум. Давайте розкоментуємо. Але давайте трішечки змінимо умову. Наприклад, замість дванадцяти в нас буде тринадцять. Замість вісімнадцяти буде в нас двадцять три. Просто так мені захотілося. Що нам треба тепер додати до нашої умови? Якщо число парне і, пригадуєте, умова AND в нас для цього, ми пишемо та наш array it буде менше, ніж мінімум, тільки тоді ми у min покладемо елемент array it. І так, що ми з вами записали? Ось ця умова перевірить, чи наш елемент парний. Далі, нам треба серед парних знайти мінімальний елемент. Далі ми перевіряємо, якщо цей елемент менше, ніж min, то ми в min покладемо array it. Наступна умова буде схожа. Давайте ми скопіюємо. Якщо остача від ділення буде один, це означає, що число не парне, і при цьому array it буде більше, ніж max, Тоді ми в max покладемо наш array ite. Ну і давайте тепер виведемо на екран min дорівнює min і під'єднаємо max дорівнює плюс max. Знов таки можемо тут почати вже з одного, тому що ми поклали перший елемент. Тут у нас тепер знаходиться тринадцять. Ну і давайте спробуємо вивести на екран. Подивимося, що в нас відбудеться. І так, відповідь наступна. Та, давайте тут поставимо кома пробіл, щоб у нас було гарно. І так, дивіться. Мінімум серед парних. А в нас тринадцять. Хіба тринадцять – це парне число? Ні, не парне. Але ж в нас воно вивелося на екран. Чому воно вивелося? А тому що в нас взагалі парних нема чисел. Тобто в нас нема жодного числа, яке б задовільняло умові парності. Але через те, що ми відразу поклали перший елемент у наш min, то воно так і залишилося. Тобто ось ця умова ніколи не виконалася. Але там знаходиться число тринадцять, це елемент масиву. І якщо ви напишете такий код, то відслідкувати ось цю помилку буде дуже складно. Тому насправді так не пишуть. Коли знаходять у програмуванні мінімум та максимум, у Java прийнято не брати перший елемент масива, а прийнято брати або мінус нескінченність, або плюс нескінченність. То що таке нескінченність? Нескінченність плюс – це максимальне число, яке можна зберегти в цьому типу даних. Тип даних int – це чотири байта, і максимальне число – це в нас буде там близько двох мільярдів. Так от, треба написати тут positive infinity. Positive infinity – це, ну, позитивне плюс нескінченність. Positive infinity знаходиться у класі double. Тому для того, щоб звернутися до цієї нескінченності, ми повинні написати слово double з великої літери і далі почати писати positive infinity. От я тільки P набрав, і в мене воно видало. Трошечки згодом ми з вами розберемося, звідки взялося це double, ця точка, що воно означає. Поки що просто майте на увазі, що ось це число повертає нам тип double, і це дуже велике число.
Але у нас тип int, тому ми повинні зробити кастинг до int а. Ми повинні перед цією нескінченністю у дужках написати int. Все. Це означає, що ми поклали нескінченність у нашу змінну min. Тому що будь-яке число, воно буде менше, ніж нескінченність, і з легкістю поміняє наш min. В максимум ми кладемо найменше число, яке влазить у int. Це буде мінус нескінченність або negative infinity. Infinity перекладається як нескінченність, positive плюс, negative мінус. Тому так само пишемо double, тут беремо negative infinity і так само робимо кастинг до int а, тому що double поверне нам тип double. Все. Тепер, що ми, <clears throat> що це нам дає? Це нам дає, що жоден елемент, якщо він не задовільняє умові, не потрапить у наше значення min. Давайте запустимо і побачимо, що відбувається тепер. І так, у нас тепер є min, дуже величезне число. З максимумом все добре. В принципі, теж не дуже правильно відпрацював код, але у нас з вами тепер є можливість перевірити, якщо цей min буде дорівнювати positive infinity, тобто він не змінився, то ми можемо вивести на екран, що не існує значення, яке задовільняє умові задачі. Як це зробити? Просто в кінці ми можемо написати наступне. Якщо наш min дорівнює, і копіюємо ось це. Тобто, якщо наш min дорівнює нескінченність, то ми виведемо на екран наступне. Умова задачі не виконується. Інакше else ми можемо вивести на екран наш min та max, в принципі. І так, тепер, якщо ми запустимо, подивіться, умова задачі не виконується. Тут краще окремо з min попрацювати все ж таки. Давайте зробимо ось так. І окремо зробимо перевірку на max. Якщо наш max дорівнює Double negative infinity. Робимо кастинг до int а. Тоді в цьому випадку ми теж виводимо на екран: умова задачі не виконується. Інакше ми виводимо на екран max дорівнює max. Тепер це можна видалити. А, навпаки, sorry. Max дорівнює плюс max. І тепер, якщо ми запустимо, то подивіться. По-перше, умова задачі не виконується, але max правильно вивелось. Тобто цього ми досягли за допомогою плюс та мінус нескінченності. Тому я вам раджу використовувати: у мінімум завжди треба класти плюс нескінченність, це дуже велике число. У максимум треба класти мінус нескінченність, це дуже маленьке число. Тоді ви зможете уникнути помилок, які можуть виникнути, якщо у вас якась складна умова для знаходження елементів. Дякую за увагу. Наступне заняття теж буде присвячено масивам. Ми з вами декілька занять будемо розбирати масиви, тому що це надважлива така справа, і треба дуже гарно розуміти, як працювати з масивами. Тому я раджу вам пройти саме всі ці завдання на масиви. На все добре!